І всім привіт, друзі, підписники мої. І сьогодні ми приїхали доробляти мій такий класний шалаш. Йшов сюди по дорозі, думав, звалять, не звалять, бо є різні, знаєте, звірі могли звалити, ще щось. Але нічого, все добре. Зараз ми тоді кришу не доробили, і треба зараз трошки переробити кришу, бо тому що, бачите, ми не прорахували і вода там залишається. І зараз будемо перше робити кришу і потім все обмотувати. Може, якийсь столик зробимо, ще щось. Ну, вже там будемо дивитися по часі. І зараз робимо, кажу, кришу. Така класна погода, виїхали нині доробити мій шалаш, другу частину. Хто не дивився першу, дивіться. От що я вам хотів показати, бачите, вода збирається і вже льод там замерз. Провалюється трохи криша, ми зараз переробимо, я поставлю рейчки такі на поперек. І ми ще раз обмотаємо пленку, і взяв багато пленки цього разу і скотчу. Взяв цвоки там, взяв молоток, сокиру, пилку, щоб все доробити файно. Все, робимо кришу. Все, заміряв одну палку на поперечки. Зріжемо штук 5. От така палка. Зараз от такі чуть менше зріжемо, бо не треба такі великі. Зараз будемо приміряти і дивитися, підходить нам. Так, підходить. Зріжемо штук 5 таких. Ага. Є. Ламуємо. Зараз приміряємо. Штук 5 зробимо, таких я вам буду показувати, як ми кришу зробимо. Щоб вже класно було. Так, приміряємо. Відрізаємо. Не треба, щоб сильно великі були, щоб нагрузку на кришу не давали. Це пік. Все, робимо таких штук 5. І тоді я вже включаюся і будемо робити таку класну кришу. Потім зверху, не знаю, може листям зверху ще присипемо. Не знаю. Подивимося. Все, поставили ми палки, от 5 штук. І зараз будемо якось їх пропихати, брати і пропихати крізь пленку, щоб воно тримало. І щоб вже вода стікала, щоб було під наклоном. Зараз ми якось то придумаємо. Запхаємо палички і зверху поскладаємо. Все, пропихаємо. Вже одну запхав, попробую, як воно буде виглядати. І так от зараз ми проб'ємо. Бачите, один слой пробиваємо. І потім ще раз обмотаємо. Пропихаємо. Раз. Отак. Сюди. Запихаємо. Тут пробиваємо дирку. Так, є. Отак. То нічого страшного. То ми ще раз замотаємо. Отак, дивимося з того боку. Так, все нормально.
Все, буде вже набагато краще, вже буде триматися. Один слой ще дамо, от обмотаємо зверху, щоб воно вже повністю трималося і все. Вже набагато надійніше, вже на голову точно не впаде. Все, от от робимо все. Всі палички тако доробляємо. Обмотуємо ще раз пленкою. Все, обмотуємо пленкою. Так. Не поміщаюся. Так, вверх. Так. Все, так обмотуємо. Майже зараз трохи обмотаємо. І зверху, не знаю. Я думаю, що закину трохи листям, щоб класно виглядало. Так, тут. Все, зробили ми вже таку класну кришу. Взяв, нарвав такого сіна сухого, трави сухої такої. І зверху заклав, щоб класно було, і тепер вже менше видно. Красивіше воно виглядає. Пленкою обмотав ще раз. І тепер будемо робити стіни. Зараз швиденько. Десь тут зацепимо і по колу, по колу. Стіни будуть швиденько. Все, обмотуємо стіни. Зараз швиденько. Вот тако. І по колу, по колу. Пішли, пішли, пішли. Вау, класно получается.
Все, дивіться, як у нас класно вийшло. Все, зробив вхід, повністю все заклав травичкою, класно. Ще, тепер знаєте, що ще лишилося? Ще лишилося оці низи всі позакладати. Зараз ми поріжемо якісь такі старі берези, щось візьмемо, позакладаємо гарненько і засипаємо трошки землею, щоб класно виглядало. І все, не знаю, може якийсь візьмемо якийсь пеньок великий знайдемо, щоб поставити тут, щоб можна було прийти, коли дощ або сніг, посидіти собі, попити чайок, з'їсти якусь канапочку. Все, класно виходить. Ідемо зараз візьмемо, знайдемо пару патиків, щоб низ закласти. І все, от так у нас виходить класно. Ставте лайк. Все, беремо такі берези якісь, такі старіші. Ого. Беремо її. Оба. І понесли. Закладаємо всі низи, щоб вітер не дув. О. О. Так. Все, ставимо, приніс. Оба. Так. Отак. Все, тако класно. І зверху засипемо землею. Все. Все, я заклав зі всіх боків палками. І тепер знаєте, що я подумав? Не буду землею засипати, то буде некрасиво. А візьму і травичкою тако закладу, і буде класно. Криша, і буде то зливатися знизу. І взагалі буде супер. І потім підемо, знайдемо якийсь пеньок. Фух, друзі, вже замучився, капець. Обклав з цього боку мохом, а з того боку травичкою. Так, тут травичка і там, а з цього боку мох, так, щоб красиво було. Будемо йти сюди, приходити, будемо йти десь виходити на охоту, якісь ловушки робити, щось таке. І приходити сюди, можна попити чай, класно, сісти, поїсти, щось зажарити, якийсь шашличок, ще щось, якусь перепілку, фазана якогось, може, злапаємо, щось таке. І отут так класно зробили. Вхід нехай так буде, не буду нічим закривати, тому що не є такий домик, клійонка все рівно пропускає холод. А може зробимо, якщо наберемо багато лайків, то зробимо якийсь домик такий класний вже може на наступне літо зробимо, прийдемо, такий класний зробимо повністю з дерева, зробимо, може, якусь пічку, так класно все. Зробимо, окультуримо, прикольний домик зробимо. А зараз знайдемо пеньок якийсь десь пошукаємо. З пеньками, блін, проблема, не можу знайти. А так як в мене пилка, як я вже казав, як пилка, блін, я не знаю, чи я зріжу щось, чи ні. І поставимо пеньок, і поп'ємо собі чайок, з'їмо канапочку.
Все, йдемо шукати пеньок. Треба знайти пеньок, щоб собі поставити всередині, взяти попити чайку собі з канапочкою, класно. Якусь сідушку собі зробити. Йдемо знайдемо, бо не можу знайти. І так класно, на дворі така тишина, сонечко, мороз, так класно. Охотники там десь ходять, чую, стріляють. Нічого, ми скоро теж підемо десь якісь ловушки поробимо, щось таке класне, якусь велику таку хочу зробити, знаєте, якогось там, не знаю, на зайця, на ще щось таке прикольне, щось будемо класно чудити. А зараз йдемо, блін. І шукаємо пеньок. Як я і казав, я не знайшов пенька, знайшов таке сухе невелике дерево, і зараз ми його поріжемо на три частини, думаю, і зробимо такі три однакові зробимо і поставимо тако, щоб не був один суцільний, а такі маленькі пеньки разом складемо, може, зверху якусь травичку, сіно якесь візьмемо, сухе тако постелимо. Зрізаємо це дерево. Таке може воно так впаде. Ага, так не падає. Фу, майже зрізав його. Я, як казав, пилкою дуже довго. Вже хвилин 10 ріжу. І тепер хочу його зламати. Ще один раз. Є! Ви бачили? Капець. Все, робимо зараз крісло і йдемо пити чай. Все, нарешті я зробив наше крісло, от такий пеньок. Блін, от хвилин 20 от різав я оце. Поки приніс, поки то в другий раз треба бензопилу брати, щоб вже нормально будемо землянку робити або ще щось. І зараз візьму зверху сіном прикладу і по боках обкладу мохом, щоб красиво було. О, сідаємо, перекусимо. Зробив такий класний шалаш. Зараз з'їмо канапочку, поп'ємо чаю і вже будемо збиратися додому. Клас, такий шалаш зробили. Будемо якісь ловушки робити, ще щось, приходити сюди, щось жарити на вогні, посидимо, якщо буде дощ, все рівно вже всередині буде тепліше, вже вітер не буде дути і дощ не буде падати на голову чи сніг. Зараз зима, зараз сніг. І зараз доїдаємо і будемо збиратися додому. Все, перекусили ми вже, збираємось додому. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Всім пока!